Отже, популізм має межі все ж таки. І е, про це будемо говорити з Валентином Гладких, який має цілком конкретну думку щодо і до газу, і до того, що вчора в парламенті, і що ж вони будуть робити далі. Канікули
Треба відпочити, вже стільки наробили. Але з іншого боку, хочу звернути увагу людей, щоб вони не слухали оці от балачки депутатів про те, що дуже багато проблем, тому ми не маємо права йти на канікули. І ми, буде, і ми будемо працювати.
підуть.
І насправді це ми будемо працювати буде виглядати наступним чином, що голова Верховної Ради просто не закриє сесію, так? Тобто формально вона буде, якби солдат спить, а служба йде. Отак і буде і тут, що депутати на Мальдівах, а сесія не закрита, формально вони працюють. Формально вони працюють в комітетах над законопроектами, їх там ніколи не можна зустріти. Формально вони працюють з виборцями в виборчих округах, будуть працювати два місяці.
Теж
Я думаю, що доволі, думаю, що да, з огляду на те, як кількість людей приїжджає сюди в приймальню Верховної Ради, я думаю, що якщо б вони мали можливість зустріти депутата в себе в окрузі, вони б сюди в Київ не, не їхали.
побачити не зможемо.
Ну і відповідно зроблять, можливо, один, де, один тиждень пленарний, а швидше за все цей один пленарний тиждень зведеться до одного пленарного дня, коли вони приїдуть і щось в залі покрасуються перед камерами. Ну, щоб продемонструвати засмагу. Вони ж не даремно витрачали ці тижні роботи в комітетах і тижні роботи в округах. От треба буде результати представити в сесійну залу. Результатом буде тільки їхня середземноморська або карибська засмага. От е, тому, коли сьогодні ведеться дискусія про те, що йдуть вони на канікули, не йдуть вони на канікули, це все маячня. Питання треба ставити, чи вони працюють і є результати їхньої роботи, чи вони не працюють і результатів їхньої роботи нема. А чи ходять вони на роботу, чи не ходять вони на роботу. Головне, що вони за це будуть отримувати зарплату.
І маємо те, що маємо. По-моєму, ще, ще жодної реформи ми не бачили, ще жодного, ну, такого фундаментально е, грамотного закону. А багато вже наприймали, начебто. І приймають якось дивно. Тільки що Олексій Кучеренко дивувався, є спікер в парламенті чи немає, хто керує процесом чи ні.
Ну, щодо того, що нема нормальних законів чи грамотних законів, то в мене зустрічне запитання, а чи можуть безграмотні люди прийняти грамотні закони?
О,
Ну, для того, щоб приймати закони, які регулюють ті чи інші аспекти соціального буття, треба принаймні розумітися в двох речах. Або у В цій сфері соціального буття, тобто якщо ти координуєш чи намагаєшся контролювати чи регулювати металургію, то треба хоча б розуміти, як металургійна галузь працює, або розуміти законотворчу діяльність, тобто бути фахівцем у законотворенні, тобто там високоякісним фаховим юристом. Хоча і для першого, і для... Або третій момент мусить бути – мати нормальних, розумних помічників, не своїх коханок, племінниць, друзів, просто класних молодих перспективних пройдисвітів, а набрати нормальних людей, які розуміються, знову ж таки, або в тій сфері, в яку намагаються регулювати, або за процес законотворення.
Звичайно.
Наразі всього цього немає. Ну, замість того є дуже багато балачок, дуже багато пафосних заяв. Я розумію, що так, більшість населення України, як казав мій батько, коли жартома, ми університетів не заканчували.
От-от.
Так, дійсно, університетів не закінчували і, звичайно, можливо, не розуміють всіх тих нюансів, які виникають в результаті тих от недолугих, безграмотних прийнятих законів. І їм здається, що якщо людина, яка має дев'ять класів освіти чи десять класів освіти, зараз очолює комітет по боротьбі з корупцією, говорить правильні речі, як здається людям, ну то корупція, вона сама по собі автоматично розчиняється в повітрі.
Так, так, так.
Насправді всього цього не відбувається. І тому, да, дійсно, люди, ну, в силу свого нерозуміння, нерозуміння, тому що їм не до того, вони навіть не намагаються це зрозуміти. У них є проблеми, як вижити сьогодні і дожити до завтра.
Якраз народжені безграмотністю таких обранців.
Так, і люди просто, у них немає навіть часу замислитися, що їхня така жалюгідна ситуація, яка не дає їм можливості подумати, чому ж така ситуація склалася, і є результатом оцих от недолугих дій їхніх обранців. Тобто, чому бідний, бо дурний, і дурний, бо бідний?
Треба переобирати. <laughs> Я, Валентин, недавно фіксував рекорд, коли е, громадою читали на Михайлівській площі статті Конституції. І у людей на ура пройшов, пройшла теза, коли було сказано, що добре, якби хоч якийсь відсоток народних обранців там під куполом Верховної Ради прочитали чи хоч познайомилися з першими статтями Конституції. Таке враження, що навіть основного закону ніхто там не читав.
А нащо? Вони закони не читають, вони закони пишуть.
Ага. А, точно, точно, точно.
Я був свідком особисто, як одному депутату на засіданні комітету сказали, що те, що ви зараз пропонуєте, це порушує Конституцію. На що він з таким зухвальством відповів, що ви мені розказуєте, цю Конституцію писав. На що йому сказали, ну то якщо ви її писали, то припиніть, будь ласка, ще й почитайте. От не завадило б людям, які думають, що вони пишуть, все-таки перед тим почитати. Ви мене вибачте, але це нагадує ситуацію, коли будь-який Я не знаю, там, хто хлопчик раптом думає, що він Моцарт, сідає біля е, органу навіть, не те, що там роялю, біля органу, і йому починає здаватися, що він пише фуги Баха. Хоча насправді всі інші, ну, окрім його рідних, близьких, і особливо бабусі, е, чують лише якусь жахливу какофонію. Але да, у нас же ж в Україні все одно знаходяться ті, хто каже, що слухають оцю відверту маячню і какофонію, і говорять, як талановито грає.
От-от-от. Співають в унісон, як то кажуть. І оце коаліційні е, ігри, вони тривають зараз, начебто домовленості до осені чіпати уряд не можна чіпати. Е, не можна також проводити дострокові вибори до Верховної Ради, аж ніяк, ну що ж це, хоча...
Ну так не можна було і Януковича відправляти в Ростов-на-Дону. Ну не можна було взагалі-то в свій час починати і цю визвольну війну тисяча шістсот сорок восьмого року. Не можна було починати визвольні змагання сімнадцятого, вісімнадцятого, двадцятих років. Та багато чого не можна було робити, ну тому що панам це дуже не подобається. Але, ну вибачте, ніхто питати не буде.
Так, і оце дійсно відбудеться, і воно на часі дійсно, мені так здається. Але, по-моєму, люди вважають, що вони прийшли там навічно. І з такою впевненістю дійсно. Вони не, не читачі, вони письменники всі. Ну, це радикально треба вирішувати. Кудись поділася у нас ця люстрація в сміттєві баки. Спочатку все ж таки багатьох налякала вона.
Я думаю, що нікого вона не налякала, тому що всі, хто причетний до, ну, ближче до процесів, прекрасно знають, що це все було замовне, що це все люди з'ясовували свої власні стосунки, за це платили гроші, були виконавці, які за це отримували гроші.
Серйозних таких. Замовне.
Безумовно, що все це робилося, використовуючи суспільні настрої, безумовно. Але на цій хвилі дуже багато пройдисвітів зробили собі, умовно кажучи, якусь політичну кар'єру і міцно всілися, як їм здається, в шкіряні крісла і зараз щось собою намагаються уявляти в якомусь там, я не знаю, незрозумілому статусі. Там, по-моєму, вже почалося головокруження від успіхів, як е, говорив один класик. Тобто люди дуже швидко забули, що півроку тому вони позичали гроші на квиток в трамваї. А сьогодні вже ходять з такими гоноровими обличчями і декларують там по вісім квартир.
Так їздять на яких іномарках.
Але справи повторюю, що, як свого часу казав Конфуцій, він сказав так, що бути багатим не соромно, особливо багатим в багатій країні. Але бути багатим в країні злиденній – це ганьба і сором. Це раз. І другий момент, питання не в тому, бідний чи багатий, питання в тому, яким чином, внаслідок чого ти став багатим. Якщо ти валиш якісь, ну, вітчизняну там пивоварну це виробництво і за це ще одну квартиру собі потім купиш, ну то ви мене вибачте, це є злочин.
І ну, з цим потім треба буде розбиратися і дивитися, якими мотивами хто керувався. Ну, звичайно, що да, відповідно до Конституції, чинного законодавства, депутат не несе відповідальності за те, як він голосує чи він робить. Але е, є стаття в Карному кодексі «Незаконне збагачення». Її ніхто не скасовував. Тобто він може робити що завгодно в депутатській залі, але за це він не повинен отримувати якогось матеріального зиску, який він не декларує чи не платить податки. Але до чого я це все веду? До того, що ну, кращих, на превеликий жаль, ну, це суспільство, яке на сьогодні день існує, воно в принципі обрати не може. Тобто, от проблема.
І все ж таки, і все ж таки ми з вами колись говорили на цьому майданчику, що е, якщо робити вибори частіше, то фільтрація буде проходити і, і, і щось там уже з'явиться під куполом.
Так. І, і бажано не просто, ну, по-перше, так, робити вибори треба як частіше. Якщо люди не розуміють, то, відповідно, е, треба їх міняти. Чим частіше вони будуть мінятися, тим швидше буде оновлюватися кров. Ну, абсолютно марно сподіватися, що в результаті просто банального mm.
Одразу все.
такого дуже швидко ми поміняємо якісно парламент. Е, Швидше за все, ні. Але без цього також ми швидше за все не обійдемося. Це доведеться робити. Це раз. Але просто міняти також недостатньо. В Конгресі США, коли я був, то мені говорили, що після того, як закінчується каденція депутатів їхніх, то як мінімум три-чотири людини їдуть е, качати біцуху в тюрмах. З неграми там чи з кимось, розумієте?
Оце, оце відповідальність.
Тобто їх зразу притягують до відповідальності, проводять розслідування, і якщо виявляють факти протиправних дій, їх карають відповідно до чинного законодавства. У нас депутати – це взагалі каста, розумієте, недоторканих. І їхня недоторканність полягає не в цій конституційній недоторканності, а в недосконалій судовій системі, в тотально корумпованій правоохоронній системі, тотально корумпованій прокуратурі. От над чим треба працювати. Тому що коли людина е, не несе покарання за вчинення протиправних дій, вона таким чином отримує карт-бланш на повторення аналогічних дій. Все. Тому е, пункт перший, да, якби було швидше це, як частіше проводити вибори і, відповідно, притягувати і саджати з конфіскацією майна, е, по, ну, як е, колись хтось сказав, по повній програмі, да, колишній президент, от по повній програмі.
Так, так.
Але для того, щоб це сталося, необхідно проводити в першу чергу судову реформу, тому що без сильного, незалежного, справедливого суду все це зробити буде нереально. І тут ми знову ж таки повертаємося до початку. А як ми зробимо цю реформу, <laughs> як ми зробимо всі інші реформи? Подивіться, як вчора Верховна Рада голосувала закон про міліцію.
Як? Чи, чи спроможні ці люди насправді прийняти закон, який дійсно поміняє правила гри в правоохоронній системі і дозволить їх брати е, за барки і, і кидати у в'язниці нарешті?
Так, ну, жодної реформи не було.
Боюся, що ні.
Ще ні разу ніхто з високопосадовців ні за що не відповів, тим більше депутатів. <clears throat> Ну, тут як?
Ця манера, до речі, також йти у відставку. Що означає йти у відставку?
От, от, от.
Тобто, якщо ти йдеш у відставку, бо у тебе, ну, завалений напрямок роботи, ну, тоді тебе відправляють у відставку.
Ти завалив все.
Другий момент. Ти вчинив якісь дії, які несумісні, да, там, з моральним кодексом е, будівничого е, великої незалежної України. Але це все мусить бути предметом розслідування. Люди не можуть вкрав мільйон, пішов у відставку і поїхав на Балі. Ну, тобто вкрав мільйон, тебе впіймали і ти поїхав в жовті води видобувати уранову руду.
Так, так у нас і відбувається. Так і відбувається. Так.
Вона зараз дуже потрібна країні. А поки це буде розкрадання безкарно відбуватися, вкрав і пішов у відставку, ну ви мене вибачте, це карт-бланш для наступників.
І я думаю, що це дійсно так. Ми поки що не бачимо відповідальності високих посадових осіб, яких ми ну, наймаємо на роботу, а вони роблять зовсім не те, що потрібно. А якби хоч хтось відповів, то це було б зовсім інше, ми б довіряли тоді такій владі. Довіри немає. І це така теза, яку ми зараз, Валентина, я дякую за участь в програмі. І зараз ми продовжимо цю тему з іншим фахівцем. Не перемикайтесь.